Е, Почуваюся сьогодні добре, хороша погода, хороший настрій і все прекрасно. Від сьогоднішнього дня очікую неймовірних вражень і багато-багато позитиву. Степан е, це є хороша людина, рада, що його зустріла і готова провести з ним усе життя.
Взагалі спокійний, приємний, ввічливий хлопчина. Так що я не шкодую, що я віддаю свою доньку. Я думаю, в надійні руки. Я думаю, що моїй дочці буде з ним добре. І вони будуть жити в злагоді, в добрі, в благополуччю, в щасті і в любові.